Друзі, привіт! Вас вітає інтернет-магазин ОВК Комплект. Сьогодні буде відеогляд на осьовий вентилятор ВЕНТС ОВ 4Е 400. Йде в такій ось картонній упаковці, запакований в пупирку, паспорт, інструкція та гарантійний йде в комплекті. Корпус вентилятора виконаний з сталі з порошковим покриттям чорного кольору, що гарантує надійний захист від корозії. Паспорт в комплекті, клемна коробка для підключення і електродвигун та лопасті нашого вентилятора. Вентилятор має наступні технічні характеристики: однофазний електродвигун 230 вольт 50 Гц, споживання електроенергії 180 Вт, продуктивність 3580 метрів кубічних за годину, швидкість обертання вентилятора 1380 обертів за хвилину. Написано, що німецький електродвигун Blauberg, дуже якісна клемна коробка, прорезинена. На кришці клемної коробки схема підключення нашого вентилятора. L – це у нас фаза на синій провід, N – нейтраль та заземлення на цей роз'єм. Фазу підключив на цей роз'єм, 0 на ось цей роз'єм. Давайте вімкнемо вентилятор, подивимось, скільки у нього обертів і які у нього параметри споживання. 1410 обертів за хвилину, 227 вольт, 160 Вт, 159 Вт споживання, 0,7 ампер. Як на мене, дуже тихо працює. Регулювати швидкість обертання вентилятора можна за допомогою тиристорного регулятора швидкості ВЕНТС РС-1-300. Під'єднується в розрив фази живлення нашого вентилятора. Придбати його потрібно окремо. Давайте вімкнемо і проведемо заміри. Спочатку вмикається на максимальну потужність 1410 обертів. І плавно зменшуємо оберти. 137 вольт, 900 обертів і падає. Чуємо неприємний електричний гул. Знижуємо до 108 вольт, 61 Вт споживання, 530 обертів за хвилину. Але є неприємний електричний гул.
Плавно збільшуємо оберти. На максимальних електричного гулу немає. Краще за все використовувати трансформаторний регулятор швидкості. Відео на нього я робив раніше. Силочку я вставлю в описі та в закріпленому коментарі. Подивіться, дуже корисно. Вирішив протестувати з нашим вентилятором трансформаторний регулятор швидкості торгової марки VTS ARW 3.0/2. Вімкнемо вентилятор на першу швидкість. 71 вольт, 31,8 Вт споживання електроенергії. Оберти поступово збільшуються. 304. Буду прискорювати. Все. 389, 390 обертів за хвилину на першій швидкості, 71 вольт, 31 Вт споживання. Приблизно 10 Вт візьме ще на себе трансформаторний регулятор по споживанню. Друга швидкість 86 вольт, 46,4 Вт споживання. Швидкість збільшується. На другій швидкості приблизно 490 обертів за хвилину. Третя швидкість 672 оберти за хвилину, 106 вольт, 71,6 Вт споживання. Четверта швидкість приблизно 1190 обертів за хвилину, 148 вольт, 114 Вт споживання. П'ята максимальна швидкість 237-236 вольт, 171 Вт споживання, 1415 обертів за хвилину. Величезний плюс трансформаторного регулятора швидкості в тому, що відсутній електричний гул і наш вентилятор працює максимально тихо. Також як можливість регулювання швидкості обертання вентилятора без електричного гулу є за допомогою пускових конденсаторів. В нашому випадку я буду використовувати конденсатор ємністю 8 мікрофарад, 12 та 15 мікрофарад. Перемикати швидкість я буду за допомогою такого перемикача швидкості ВЕНТС P3-1-300. Він перемикає нашу фазу, коричневий провід, між цими роз'ємами. Тобто 8 мікрофарад піде на живлення нашого вентилятора, друга швидкість 12 мікрофарад на живлення вентилятора і третя швидкість 15 мікрофарад на живлення вентилятора. Вімкнемо наш вентилятор на першу швидкість через конденсатор 8 мікрофарад. Напруга 95 вольт, 57 Вт споживання. Оберти поступово збільшуються. Буду прискорювати відео. Вентилятор набрав свої оберти, приблизно 587 обертів за хвилину. Друга швидкість через конденсатор 12 мікрофарад, 137 вольт, 117 Вт споживання. Оберти в нас вже більше 1100 обертів. Так, 1102 оберти, 147 вольт, 115 Вт. Третя швидкість через конденсатор 15 мікрофарад, 176 вольт, 150 Вт споживання, 1165 обертів за хвилину. Також, як варіант, можна використовувати пускові конденсатори для регулювання швидкості обертання вентилятора, але потрібно підбирати ємність в залежності від потужності вентилятора. Придбати даний вентилятор зі знижкою 10% на монтаж ви можете в компанії ОВК Комплект, ссылка буде в описі та в закріпленому коментарі. Дякую, що додивились дане відео до кінця. Якщо якось було корисним, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на наш канал. До побачення, друзі!